Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами вивчаємо наслідування груп крові і згадуємо той матеріал, який ми вивчили раніше. 1990 рік. Вперше австрійський вчений Карл Ландштейнер відкрив групи крові. Які є групи крові по системі АБ0? Це перша, друга, третя і четверта. Чотири групи крові. Що покладено в основу класифікації крові на групи? В основу покладено наявність аглютиногенів в еритроцитах і аглютинінів в плазмі. Аглютиногени і аглютиніни – це білки. Значить, перша група крові, вона ще називається нульова група крові. Чому нульова, зверніть увагу? Тому що в них відсутні аглютиногени в еритроцитах, але є аглютиніни в плазмі альфа і бета. Друга група крові називається А, тому що у них присутні аглютиноген А в еритроцитах. Аглютинін в плазмі бета. Зверніть увагу, в природі нема одної, щоб в крові була одноіменна А і альфа, Б і бета, тому що йде склеювання еритроцитів, наступає смерть. Далі третя група. В еритроцитах наявні аглютиноген Б, а в плазмі аглютинін альфа. І четверта група АБ. В еритроцитах наявні аглютиногени А і Б, в плазмі аглютинінів немає. Для того, щоб розв'язувати задачі, ми повинні також з вами згадати схему переливання крові. Зараз рекомендують переливати група в групу, але якщо такої можливості немає, то можна скористатися цією схемою переливання крові. Пам'ятаємо, що людина, яка віддає кров, називається донор. Людина, яка приймає кров, називається реципієнт. Тоді зверніть увагу, людина, яка має першу групу крові, називається універсальний донор, тому що її кров можна переливати всім, якщо співпадає резус-фактор. Людина з четвертою групою крові називається універсальний реципієнт, тому що вона може отримувати кров із першої, із другої, із третьої групи, і свою четверту, значить, Це універсальний реципієнт, якщо співпадає резус-фактор. Оці дужечки у мене говорять про те, що переливання рекомендують із групи в групу все-таки. Значить, це ми повторили той матеріал, який вивчали з вами раніше. Сьогодні у нас наслідування груп крові. Наслідування груп крові відбувається по законам Менделя. Ген, який відповідає за групи крові, позначається буквою І. Він може бути в домінантному стані, наприклад, ось ІА або ІБ, і може бути в рецесивному стані І0. Ген І0 рецесивний і завжди стоїть в генотипі на другому місці. Гени ІА і ІБ – це домінантні гени. Зверніть увагу, якщо раніше ми з вами говорили, що за одну ознаку відповідають два алельні гени, то тут за одну ознаку групу крові відповідає три алельні гени. Це І0, ІА і ІБ. Явище, коли за одну ознаку відповідає більше двох алельних генів, називається множинний алелізм. Далі дивимося, якщо ген І0 рецесивний і стоїть у нас на другому місці, то гени ІА і гени ІБ – це домінантні гени. Значить, два домінантні гени, вони наслідуються по принципу кодомінування. Тобто кожний ген проявляє свою дію і жодний з цих генів не пригнічує один одного. А коли вони зустрічаються разом, генотипи і А, і Б, тоді формується нова ознака. Ознайомимося, які генотипи різних груп крові, нам це потрібно буде для задач. І так, людина, яка має першу групу крові, має генотип І0, І0. Людина з другою групою крові має два генотипи і А, і 0, це гетерозигота, і А, і А. Я вибачаюсь, тут неправильно записала. І А, і А – це гомозигота. Далі, людина з третьою групою крові має генотип і Б, і Б гомозигота або і Б, і 0 гетерозигота. І людина з четвертою групою крові має генотип і А, і Б. А зараз оці знання, які ми з вами отримали, ми використаємо на практиці і розв'яжемо задачі.
Значить, в шлюб вступає жінка, яка має першу групу крові, з чоловіком, який має четверту групу крові. Яка група крові буде у їхніх дітей? Значить, записуємо П, парентус, батьки, фенотип. Жінка перша група крові, чоловік четверта група крові. Далі генотип. Генотип людини з першою групою крові і 0, і 0. Генотип чоловіка з четвертою групою крові і А, і Б. Гамети. Згадуємо правила чистоти гамет. Гамети чисті несуть по одному гену із пари. Значить, у нас тут вони будуть однакові, тому я записала просто і 0. Далі тут будуть гамети і А, і Б. Які генотипи можливі при з'єднанні цих гамет? Записуємо решітку Пенета. По вертикалі записали жіночі гамети і 0, по горизонтальні чоловічі і А, і Б. Пам'ятаємо, і А, і Б домінантні гени стоять на першому місці, і 0 рецесивні стоять на другому місці. І так, генотип дітей і А, і 0 50%, і Б, і 0 50%. По фенотипу і А, і 0 – це друга група крові, і Б, і 0 – третя група крові. Значить, при шлюбі матері з першою групою крові і батька з четвертою групою крові, зверніть увагу, діти народжуються із другою і третьою групою крові. Так, слідуюча задача у нас така, діти. В пологовому будинку перепутали хлопчиків. Значить, дивимося, перші батьки, вони мали мати першу групу крові, батько мав другу групу крові. Другі батьки, мати мала другу групу крові, батько мав четверту групу крові. І питання, де чий хлопчик? Значить, дивимося, перші батьки. Ось у нас мати мала першу групу крові. Генотип першої групи крові і 0, і 0. Батько мав другу групу крові. Значить, отут друга група, у нас не сказано, це гомозигота чи це гетерозигота, тому нам треба брати два варіанти. Значить, ми зразу беремо, що батько гомозигота по другій групі крові. Далі гамети. Гамети чисті несуть по одному гену з кожної пари, тут всі гамети однакові і 0. Далі, тут теж будуть всі гамети однакові.
і А. Значить, при з'єднанні цих гамет гібриди першого покоління, тобто діти, будуть мати 100% другу групу крові. Розглядаємо другий варіант. Коли нас сказано ось друга група крові у батька, але ми зразу взяли гомозигота, тут беремо гетерозигота, тобто і А, і 0. Знову ж гамети першої групи крові всі однакові і 0, другої групи крові тут дві різновидності гамет і А, і І0. При з'єднанні чоловічих і жіночих гамет отримуємо генотипи і А, і 0 50% і І0, і 0 50%. Значить, тобто вірогідність народження дітей у перших батьків можуть бути діти першої групи крові і можуть бути діти другої групи крові. Так, далі беремо ми других батьків. Ось у нас другі батьки, мати друга група крові, а батько четверта група крові. Знову ж у нас бачимо друга, четверта в нас завжди буде з генотипом і А, і Б. А от друга група крові не сказано гомозигота, гетерозигота, тому теж нам треба розглянути два варіанти. Значить, перший варіант і А, і 0, тобто гомозигота, друга група крові. Гамети. Тут гамети всі однакові і 0. В цьому випадку у нас бачимо дві різновидності гамет і А, і І Б. Які можливі генотипи при з'єднанні цих гамет? І А, і А – це друга група крові у нас буде, а і А, і Б 50% це буде четверта група крові. Тобто у других батьків можуть бути діти із другою або четвертою групою крові. І другий варіант у нас беремо другу групу крові гетерозигота і А, і 0. Дивимося, тут уже трошки складніше, тому що в першому випадку от і А, і 0 у нас утворюються дві різновидності гамет і А, і 0. І в четверта група теж дві різновидності гамет і А, і Б. Значить, підходимо до решітки Пенета і визначаємо генотип по решітки Пенета. Бачите, по вертикалі я записала жіночі гамети, по горизонтальній чоловічі. На перетині утворюються генотипи і А, і А, і А, і Б, і А, і 0, і Б, і 0. Тобто У других батьків можуть бути діти і А, і А — це друга група крові, і А і 0 теж друга група крові. Тобто 50% вірогідність того, що народяться діти з другою групою крові. І Б і 0 25%, тобто 25% вірогідність народження дітей з третьою групою крові. І А, і Б – це четверта група крові, 25%. Тобто у других батьків можуть бути тільки діти з другою, третьою, четвертою групою крові. А якщо у нас народилася дитина з першою групою крові, то ця дитина належить тільки першим батькам. Отак, розв'язуючи задачі, ми навіть можемо визначити, знаючи, <clears throat> яку групу крові мають ваші батьки, можемо визначити, яка група крові повинна бути у вас. Або навпаки, по дітям ми можемо визначити групу крові у батьків. Якщо до мене є питання, будь ласка, звертайтеся. До побачення, дітки, всього вам доброго.